Доня, що сталося? Ти мене так налякала, що таке? Мама, це не школа, це повний капець. Я не знаю, як тобі це описати. Просто усе йде коту під хвіст. Поїхала звідси швидше, будь ласка. А речі самі заберуться, якось поїхали, будь ласка. Та твоя Саша настільки все погано зробила. Вона всіх налаштувала проти мене, мамо, всіх. А я тільки хотіла тобі сказати, що в вашу школу Мар'яна вертається. Мар'яна? Ти жартуєш? Ні. Як це Мар'яна вертається? Ти жартуєш? Ні, не жартую. І я зараз же буду дзвонити твоїй класі і питати, чому вона таке допускає. Це просто я не розумію, як проти тебе може всі бути. Ну, це може не її. Звісно, що це її проблема, вона не слідкує за дітьми. Діану, я зараз буду дзвонити їй і розбиратися, а ти йди до себе в кімнату і не треба через них засмучуватися. Ага, легко тобі казати. Не проти тебе, що всі друзі налаштовані. Всі сідайте. Зараз будете мені пояснювати, але спершу до нас вернулася минула учениця Мар'яна. І хто це дзвонить? А, це мама Діани. Зараз я повернуся. Хто не знає Мар'яну, познайомтеся. Ну я, а ти хто? Ой, ми з тобою точно знайдемо спільну мову. А я Саша, тільки цього року до вас прийшла, якраз коли ти пішла. Мені тут розказували, що ти з Діаною чуть ворогуєш. А, не чуть-чуть, а що? А, до речі, де вона? Ой, вона на мене накричала, пішла. Ну, ми тут з нею усі вже пересварилися, ми вже всі побачили її справжнє лице, розумієш? Та невже? Чекай, ти справді всіх налаштувала проти неї? Я не налаштувала, я показала всім її справжнє лице. Давай, я думаю, ми з тобою подружимося. Давай дружити. Ну, окей, я не проти. І потім я якій підніжку поставила, і вона в той вазонок бинць. А що ви тут розмовляєте? Ми, та нічого, ми просто знайомимося ближче. А, ясно, Саша, можна тебе на пару слів? Ну, давай. Саша, я Мар'яну знала, я з нею рік провчилася. Це найгірша людина, яка може бути. Вона усім пакосить, вона сварила Діану і Домініку. Ти знала, що вона їй літом робила? А, ну ви щось там розказуєте, боже, я думаю, ви перебільшите, і як завжди, все то може вам навішала лапшу Діану. Господи, коли ви мене вже почуєте? Мар'яна теж нормальна людина, просто ви її не розумієте. Так буває, що класних людей народ не сприймає. Я вам покажу, що вона класна людина. Довіртеся мені, ну я ж завжди правду кажу. Давай, Міра, не хвилюйся.
Я найменше очікував побачити тут Мар'яну. Це ну точно найгірша людина у світі. А хто це взагалі така? А, ти ж не знаєш. Ну, прийшла двоюрідна сестра Діани, прийшла минулого року, тут кіпіш туди-сюди, тралівалі пам-пам-пам, і, коротше, робила повний капець. Я так розумію, що вона тепер здружилася з Сашею. Ну, я не знаю уже, що мені і думати. Ну, я свою думку... Та хватить, ми вже чули прекрасно твою думку. Ні, ну я все-таки, мабуть, Діані напишу, вона то не винувата, як там Мар'яна вроді її, та. Угу. Діта маклиці, маклиці, та, не так летіть. А, розумієш, Денис, у цьому світі люди не всі добрі, і тому мама кричить, що це Єгор пише. А ну, Денису, давай йди до себе, я зараз до тебе прийду. Що? Мар'яна з Сашею здружилися? Ну, в принципі, чого й треба було очікувати. Дві натури жахливі. А тепер, до речі, мені цікаво, що буде під впливом Мар'яни або під впливом Саші. Ну, може, все й не так жахливо. О, нарешті втекли від цих подружанок Діани. Вони мене вже так, знаєш, чуть-чуть дістали. Як ти взагалі з ними можеш дружити? Я пробувала, звісно, але ну повністю за неї, ну просто. Ну, та, вона її мозги добряче промила про тебе, але тут потрібний особливий принцип. Плюс вони мені не потрібні. Мені потрібно дійти до президента цієї школи, яка б вона не була. Ей, Домініко, а це не твоя часом двоюрідна сестра? Просто така схожа, вся розфуфирена, її голос знайомий. Це вона. Якого милого? Як? Що вона тут забула? Мені її літом хватило. Ну гаразд, може піти до неї спитати? Та ти що, здуріла? Не потрібно тобі з нею говорити. А, ну не знаю навіть. О, ось ви де, а ми якраз вас шукаємо. Давайте на двір підемо, провітримося. Ні, там холодно, я не хочу на двір. Та давайте, ну прикольно же ж, пограємося щось. Давайте, пішли, пішли. Та не хочемо ми на двір. Ну, Міра, ну треба дихати свіжим повітрям. Давайте, пішли. Це у мене таке відчуття, що нами тільки що скомандували. Можливо, навіть. Ну, раз ми вже вийшли, то давайте, що будемо робити? Ну, давайте в хованки пограємо. Може, краще в доганялки? Ні, в хованки, давайте. І Адріана нехай шукає. А, що це я? А давайте хоча б виберемо. Ні, давай, давай, рахуй, все, пішли. Я так грати не буду, здрасте, приїхали. Я не буду так грати, або ми вибираємо, або ні. Да, ну тоді давайте на рахувалочку. Ні, я вже грати не хочу. Зараз дзвінок буде, пішли.
О, Мар'яно, вітаю, давно я тебе не бачила. Захотіла до нас вернутися? А, так, захотілося. Що ж, чудово, сьогодні у нас парні малюнки. Стаємо по парах біля мольбертів і будемо малювати. О, Микола, я з тобою пішла, давай от сюди на цей крайній. Я взагалі-то з Адріаном хотів. Ну давай, ну Микола, ну будь ласка, ну ми так давно не бачилися. Ну будь ласка, ну давай разом помалюємо. Ні, я не хочу з тобою малювати. Так, діти, давайте швидше діліться. Давайте раз Микола з Мар'яною, Саша там не знаю, давай з Адріаном, що разом. А, Єгорше, а де Діана? А вона пішла додому, пішла. Ну, Єгор, тоді будеш сам малювати, добре? Ну, добре. Я не хотів з тобою малювати, ти навіть малювати не вмієш, напевно. Ой, Микола, ну я давніше була така погана, зараз я вже краще стала, я чесно помінялась, тобі чесно кажу. Давай спробуємо намалювати щось. Не підлизуйся до мене. Ну давай щось спробуємо намалювати, якщо ти взагалі знаєш, що це таке. Так, друзі, урок закінчиться, я йду оцінювати роботи. Так, дівчата, ну, ще кольорів би додати, а так дуже мила корівка. О, Єгор, дуже стильна корівка, мені справді подобається. У вас, о, класний стиль, це я намалював. Вона не малювала майже. Це правда. Ні, Адріан, я малювала, я дві корови намалювала. Все ці... Так, це правда. Ну, що ви таке про мене думаєте? Гаразд. А у вас тут трохи криво. Ну так, криво, вибачте, але Мар'яна чуть малювати не вміє. Вона мене підбивала і в мене олівець з'їхав. Ну так, поганенький трохи малюночок, так. Гаразд, я... О, ну я над оцінками ще подумаю, у вас то точно 12-ки. Ну, у вас, мабуть, я поставлю 11-ки, а вам... Я сьогодні вам нічого не поставлю. Так, все. Урок завершений, ідіть. Я через цю Мар'яну не зміг нормально намалювати, так тепер без оцінок. Клас! Просто я в шоці. Вона якою була, такою і лишилася, я тобі чесно кажу. Мені здається, ти мозги трохи замало промила. Все рівно Микола весь урок на мене наїжджав, казав, що я така, як була, не змінилася, наче він там знає, якою я була. Достатньо я їм промила, просто вони вже почали забувати, розумієш? Треба більше старатися. Помагай мені. І взагалі проблема не в мені. Ну ясно, що не в тобі, проблема в них. Так. Дівчатка, давайте після школи сходимо в кафешку або в торговий центр. Як вам ідейка? Я не зможу, у мене гітара, прямо зразу після уроків маю бігти. Ой, та ти не можеш ще б один раз не піти. Ні, у мене скоро концерт, я не можу не піти. Так, ну що ти, ну один раз пропустимо, ну це ж нічого страшного, ну та погуляти, нова компашка. Чи ти не пропонуєш після її заняття погуляти? Ой, та мені лінь стільки чекати, краще зразу після школи піти. Так що, згода? Ні, я не буду пропускати урок гітари. Ну, Міра, ну будь ласочка. Я сказала ні.
Саша, що ти робиш? Що ти наїжджаєш на людину? Ми з радістю погуляємо завтра, так? А сьогодні ми з Сашою підемо погуляти, так? Саша, ти вже знаєш наше місто? Ти ж вроді переїхала сюди з іншого міста. А, ти мені вже дівчата показали все. Ну, тоді ми просто погуляємо. Та, Адріана, не хочеш з нами? Ні, я без Міри не піду гуляти. А чого це? Бо я не хочу просто. Ну все, хватить. О, хлопчики, а ось і ви, а ми вас шукаємо. До речі, а хто ти? Я тебе щось не пам'ятаю, ти з паралелі? Ні, я цього року прийшов у школу. А як тебе звуть? Єгор, але навіть не пробуй зі мною говорити. А чого це ти так категорично? Ну, гаразд, менше з тим. Давайте погуляємо після школи, новою компашкою, от, ну, зі мною. Ні, дякую, я маю справи. Ну, чого ж ти, Микола? Ну, відміниш їх, погуляємо собі разом, буде класно. Я сказав ні, це значить ні, не приставайте до мене більше. Що ж ви такі приставучі стали сьогодні? Щось сьогодні у мене конкретно нічого з ними не виходить. Я не розумію, чому так. Ой, не треба було мені звідси йти, тому що не треба було тобі на них зациклюватися. Нащо вони тобі взагалі? Тому що вони ціла компашка була на чолі з тою Діаною, мені треба було її позбутися. Я їй вроді би позбулася, а тепер вони щось починають підозрювати. Бачиш, вони мені потрібні як маріонетки, використовувати їх, туди щось, дадуть вони мені привілеї, вони ж тут майже всі з першого класу. Мені від них користь така була на початку, щось зараз пішло усе коту під хвіст. Ну, не знаю я, ну треба... Не хвилюйся, ми ще їх під свою руку підставимо. Не хвилюйся, все буде добре, ми все зробимо, я в нас вірю. Боже, як я могла бути настільки дурною, що я зразу не зрозуміла, що Саша така погана. Як я їй довіряла? Я в шоці просто, як... Треба швидше розказати всім. Хлопці, Адріана, ви не уявляєте, що я тільки що почула. Як ми могли бути настільки довірливими? Як? Я просто не розумію, як ми могли так вчинити. Про що ти говориш? Та, я не розумію. Я тільки що почула, що Мар'яна і Саша казали в туалеті. Ми просто їхні маріонетки, а Діана підпала під гарячу руку. Ми просто їм потрібні для користі, що Саша, щось в неї там не склалося в минулій школі, її вигнали, їй потрібно президенти добитися. Це просто, це жах. Ви не уявляєте, наскільки ми довірливі. А я вам казав, хто вам казав, а я вам казав, що їм вірити не можна. І зараз ви скажете, що я хвалюся, та, але я вам усім казав. Казав, я мав тобі вірити. І що нам тепер робити? От скажіть, що нам тепер робити? Варіант тільки один – іти до неї.